Як поводитись рідним пораненого військового? Будьте терплячими. Людина може переживати емоційні спалахи, замкнутість, агресію або апатію. Це нормально в ситуації стресу після поранення. Не поспішайте виправляти його стан, просто будьте поряд. Слухайте, але не змушуйте говорити. Якщо військовий хоче ділитися, слухайте, не перебиваючи. Якщо мовчить, не тисніть запитаннями типу «А що сталося? Ти ж зараз не на фронті? Розкажи». Підтримуйте, але не жалійте. Не варто казати «бідолашний», «як тобі тяжко». Це може викликати образу. Краще скажіть «я поруч, можеш на мене розраховувати». Поважайте автономію. Якщо поранення фізично обмежує людину, дайте їй спробувати щось зробити самостійно. Це допомагає відчути контроль над життям. Не забувайте про себе. Піклування про пораненого – складний процес. Залишайте час для себе, звертайтеся про підтримку та не вигорайте.